Востоці звізда стала і над вертепом засіяла, де Христос народився, ой, де Христос народився, з приснодіви оплотився, з приснодіви з Марії. Всі сі царі чудували, я що ж то всі в світі стало, я що ж то за новина, а що ж то нам за новина, й породила діва сина, в яселка го вложила, в яслах лежить, хто ж прибіжить, співаймо маленькому, люляй, люляй, приспівуєм новонарожденному.
Ісусу Христу
благовістуй новонарожденному,
бо ізглянув
ангел з неба, дає знати до пастиря, що Христос народився. Пастиріє прибігають, йому вдячно заспівають, яко пану нашому Йосип в руках носить пелени маленькому, люляй, люляй, приспівуєм новонарожденному.
старий Віл та й
Осел приклякає, паров його заріває, Створителя нашого,
апостоли,
со ангели, як на небі, так на землі, все Бога
вихваляють,
рече Бог нам народився, з приснодіви оплотився, з приснодіви З Марії, сонце, місяць со звіздами, гори, скали со верхами, всему сяють, тішають,
а три
царі несуть дари рожденному й на поклін переходить. Цар зрадливий, де ви йдете, три царі? Ой, ми йдемо до
Юдея та й до міста,
до Юдея, там Христос народився. Коли йдете, то ідіте, відти йдучи, поверніте. Мені Христа возвіздіте, мені Христа возвіздіте, я піду
поклонюся.
А і звізда спроваджала, і над вертепом засіяла,
де
Христос народився.
Дали ладан, миро, злото,
взяли небесну зарплату, о царя рожденого дає ангел во всім знати зрадливого і не слухати, іншим путем поїхай, найзрадливий цар не знає, най нас Христос втішає. Я всіх вірних християнів най нас марне загибає, най нас Христос втішає. Я всіх вірних християн,
радуйтеся,
християни, Ісус Христос між нами, Ісус Христос між нами.
Радуйтеся,
веселіться, рожденному поклоніться, рожденному поклоніться. Ми на цьому, люди добрі, коліду кінчаєм. Щастя долі сему дому ми щиро бажаєм. А за нашу коліду берем над городу не для себе, а для церкви нашого народу. Христос сі рождає.
Славімо Христа!